Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Тринадцятеро поранених, серед яких двоє дітей і понад сорок понівечених вибуховими хвилями та пожежами житлових будинків. Цієї ночі ворог масово атакував Запоріжжя. Вибухи лунали майже всю ніч. На прифронтове місто окупанти запустили понад десяток ударних безпілотників. Біля епіцентру одного з ударів перебуває наш кореспондент Андрій Почтів. Андрію, вітаю, розповідай, яка ситуація в місті зараз.
Вітаю, Оксана. Так, ми зараз у середмісті біля однієї з п'ятиповерхівок, яка зазнала пошкодження внаслідок ворожого удару. Уламки шахеда спричинили на даху пожежу, а вибухова хвиля вибила десятки вікон. Тут ми поспілкувалися із подружжям, яке мешкає на останньому поверсі. Їхня квартира пошкоджена найбільше. Люди кажуть, дивом встигли вибігти разом із трьома маленькими дітьми у коридор.
Прильот, дим. Ну, діти попугалися, сразу почали кричати. Потім почали спускатися вже на низ, понимали, що горить угол квартири.
На місці працюють надзвичайники, співробітники комунальних служб поспіхом затуляють вікна плитами О С Б. Місцеві мешканці, якось, приміром, пані Ольга, наводять лад, згадуючи жахливу ніч.
Коли вийшла, побачила, що вікна повиби- вибиті всюди. Потім побачила там вогонь. Слава Богу, всі живі, і це вже плюс.
У спальному районі на іншому краю міста через російський шахед вигорів цілий під'їзд. У будинках довкола вибиті вікна, у дворі багато потрощених автомобілів. Там ми зустріли Артема. Після нічного теракту в нього розбиті дві машини та знищене житло.
Моя квартира сгорела. Жить негде мне. Началось возгорание на третьему поверсі и пере, перемалось э, к нам.
А ви на четвертому.
Да, так.
А ось так виглядає висотка у правобережному районі міста. Загалом, звітують в обласній військовій адміністрації, внаслідок тривалої атаки понівечені сорок житлових будинків. Із заявами про пошкоджене житло вже звернулися майже сто тридцять людей. У місті були перебої з електрикою, без світла було більше двох тисяч абонентів. Втім, приблизно годину тому живлення повернули. Нині без газопостачання залишається близько півсотні абонентів. І на цьому поки що все, Оксано.
Дякую, Андрію. Це був Андрій Почтів про ситуацію на Запоріжжі.